Вітаю всіх! У цьому відео ми розглядаємо розв'язання задач на поділ числа у даному відношенні. І розв'яжемо задачу номер шістсот тридцять три. Умова задачі наступна. Сплав міді та цинку містить сто двадцять грамів міді. Знайдіть масу сплаву, якщо в ньому маса міді відноситься до маси цинку як вісім до п'яти. Отже, коротко записуємо. Відношення міді до цинку становить вісім до п'яти. І нагадаю, чого тут вісім і чого тут п'ять. Коли нам дається відношення двох величин, числа, в даному випадку вісім і п'ять, показують, скільки частин міді та цинку треба взяти для того, щоб виготовити цей сплав. Розв'язання таких задач відбувається за одним і тим же сценарієм. Я вам раджу це робити за допомогою рівняння, для того, щоб відпрацювати свої навички додавання та віднімання невідомих компонентів. Тобто робимо підготовку до вивчення алгебри. І так, тому сценарій один і той же, одну частинку, величину однієї частини ми позначаємо через х. Одна частина в подібних задачах – це як вартість однієї одиниці товару. Якщо ми знаємо, скільки коштує одна шоколадка, то ми без проблем можемо визначити, скільки буде коштувати п'ять таких шоколадок, десять, триста, двісті п'ятдесят, будь-яка кількість. Отже, записуємо коротку, продовжуємо записувати коротку умову. Так, цинк, цинк, цинк. І так, якщо одна частинка має масу х грамів, а мідь містить вісім таких частинок, звертаю увагу, в лівій частині рівності у нас мідь є першою, тому перше число, яке записано після знаку дорівнює, вказує на е, вмісткість міді в даному сплаві. Відповідно, цинк у нас записаний другим, друге число вказує на вміст цинку в даному сплаві. Отже, міді у нас вісім частинок, кожна частинка має масу х грамів, тоді вісім частинок будуть мати масу вісім ікс. І за умовою задачі нам сказано, що даний сплав містить сто двадцять грамів міді, тому ми можемо написати, що дана маса вісім ікс дорівнює ста двадцяти грамів.
А цинку у нас п'ять частинок і їх маса буде п'ять ікс. Нам треба визначити масу всього сплаву, тобто разом, невідомо грамів. Отже, ще раз покажу ще схематично, чому звідки у нас береться вісім ікс і п'ять ікс. Якщо ми з вами зображимо, зобразимо оці частинки, про які ми говоримо, у вигляді відрізочків, то для міді це буде відрізочок, який складається з восьми однак-, однакових частинок. Ну, я оберу по одній клітинці. Так, чотири, тобто відрізочок, який буде відповідати міді, буде дорівнювати чотири сантиметри, тобто вісім клітиночок. Ось вони розподілені на маленькі однакові частинки. Маса однієї частинки х, і це кожна частинка. А якщо таких частинок вісім, то маса буде становити вісім ікс. Таким же самим чином масу цинку в сплаві ми можемо зобразити як відрізочок, який складається з п'яти однакових маленьких частинок. Маса кожної частинки, тобто кожній частинці відповідає маса х. Тоді всього п'ять ікс. Ось що ми відобразили. Так, і тоді ми вже з вами можемо скласти рівняння і знайти величину однієї частини. вісім ікс дорівнює сто двадцять. Невідомий компонент х – це множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Число сто двадцять можемо розбити на два доданки, вісімдесят і сорок, які легко діляться на вісім, і таким чином ми отримаємо п'ятнадцять. Це ми з вами знайшли одну частину. А нам з вами треба знайти масу сплаву. А для цього нам треба знати, скільки грам цинку входить до нього. А ми з вами записали формулу. Маса цинку дорівнює п'ять ікс. Тому ми з вами робимо наступний запис. Якщо х дорівнює п'ятнадцяти, тоді п'ять ікс дорівнює. Замість х підставляємо число, якому він дорівнює. І у нас виходить сімдесят п'ять грамів. Це треба взяти цинку.
для того, щоб виготовити сплав. І третя дія дуже проста. До сплаву входить сто двадцять грамів міді, це відомо за умовою задачі, і сімдесят п'ять грамів цинку. Будь ласка, закінчіть розв'язання даної задачі самостійно. Розв'яжемо задачу номер шістсот тридцять вісім. Приготували морозиво, узявши молоко, вершки, жовтки і цукор у відношенні п'ять до восьми до трьох до чотирьох. Отже, перша строчка я коротко записала, що відношення молока, вершків, жовтків та цукру таке, як відношення чисел п'ять до восьми до трьох і до чотирьох. Знов-таки, все відповідно. Тобто кількості молока відповідає п'ять частинок, вершків вісім, жовтків три, цукру чотири. І знов-таки ми з вами позначаємо величину однієї частини через х. Так як йдеться про масу, і читаючи далі задачу, у нас маса цукру, морозива в завданнях вимірюється в грамах, то і <clears throat> величину однієї частини ми теж позначаємо через х грамів. Тоді треба взяти п'ять частин молока. Якщо одна частина має масу х грамів, тоді молоко, молока треба взяти п'ять ікс. Вершків, відповідно, вісім частин вісім ікс, жовтків три ікс і цукру чотири ікс. І, відповідно, так, давайте оце у нас буде перше, пер, будемо розв'язувати першу задачу, яка в даному номері у нас є. Нам треба знайти масу кожного компоненту, якщо маса морозиво, морозива, яке складається з усіх цих чотирьох компонентів, тобто об'єднуємо фігурною дужечкою, становить шістсот грамів. Так, за даною схемою, сподіваюсь, всім зрозуміло, як ми складаємо рівняння. Фігурна дужечка нам підказує, що всі ці компоненти маси треба додати, тому що вони утворюють новий продукт морозиво, і в результаті ми отримаємо шістсот грамів. Все, будь ласка, розв'яжіть дану задачу, спростіть ліву частину рівняння, додавши невідомі компоненти, і потім знайдіть, скільки грамів молока, вершків, жовтків і цукру треба взяти для виготовлення шістсот грамів морозива.
Для того, щоб дати відповідь на друге запитання, це як друга задача. Знов таки перепишемо коротку нашу умову, ми вже не будемо писати, що через х ми позначаємо одну частинку, ми вже перепишемо, як ми позначили компоненти, масу компонентів, з яких складається дане морозиво. І у другому завданні у нас сказано, нам треба знайти вже масу морозива, якщо для його приготування використали сто грамів цукру. За нашою умовою маса цукру становить чотири ікс, і за умовою це сто грамів. А треба визначити, скільки всього грамів морозива вийде, якщо взяти сто грамів цукру. Задача схожа на попередню, яку ми з вами розв'язували, шістсот тридцять три. І так, рівняння ми вже бачимо, навіть нічого не треба вигадувати. чотири ікс дорівнює сто. Щоб знайти х, ми з вами добуток ділимо на відомий множник, і виходить, що х дорівнює двадцять п'ять, це у нас є одна частина. А далі дивіться, не обов'язково знаходити окремо, скільки грамів молока, скільки грамів вершків, жовтків треба взяти. У третій дії ми можемо з вами у вигляді буквеного виразу знайти масу морозива. Тобто у нас з вами молока п'ять ікс, додаємо вершки вісім ікс, додаємо жовтки три ікс, а цукру нам відомо вже скільки грамів, і додаємо сто. У нас три компонента невідомих, ми можемо знайти їх суму. п'ять ікс додати вісім ікс і додати три ікс, п'ять додаємо три буде вісім, вісім додаємо вісім – шістнадцять, шістнадцять ікс додати сто. Це у нас з вами маса морозива. А далі, щоб знайти, скільки конкретно грамів цього морозива буде, треба замість х підставити його значення. І так ми записуємо. Якщо х дорівнює двадцять п'ять, тоді шістнадцять ікс додати сто дорівнює. Замість х підставляємо число двадцять п'ять і додаємо сто. Будь ласка, обчисліть самостійно значення даного виразу і запишіть відповідь.
Розв'яжемо задачу номер шістсот сорок. На рисунку тридцять відрізок А Б, так, відрізок ви бачите на екрані, розбито на три відрізки А М, М Н та Н Б у відношенні три до двох і до чотирьох. Відрізочок перерисовуємо десь половину аркушу зошиту, нехай він у вас займає, а з правого боку, як ви бачите на екрані, ми записуємо умову. Відношення відрізочків і, як завжди, одразу ми пишемо, що нехай одна частина дорівнює, так як в даній задачі йдеться про довжину відрізочка, і далі у нас використовується така одиниця вимірювання, як сантиметри, то ми одну частину позначаємо за х сантиметрів. І тоді ми з вами можемо визначити довжину кожного відрізочка, який утворився. Отже, прямо на рисуночку це робимо, тобто окремо ми писати не будемо. Рисуночок – це є наша коротка умова. Відрізочок А М містить три частинки, довжина однієї частинки х, тоді всіх трьох буде три ікс. Відрізок М Н складається з двох частинок, їх загальна довжина буде два ікс. І відрізочок Н Б з чотирьох частинок, і їх загальна довжина буде чотири ікс сантиметрів. Далі нам відомо головне питання задачі, нам треба знайти довжину відрізочка А Б, якщо відрізок А М, так, під відрізочком А М ми напишемо, що він у нас на чотири цілих два десятих сантиметра коротший, тобто менший за відрізочок М Б. І ось так покажемо стрілочкою. А головне питання нашої задачі – нам треба визначити довжину всього відрізочка А Б. Так. А якщо у нас з вами, дивіться, у нас невідома жодної довжини. Жодної. Єдине чотири цілих дві десятих – це різниця між довжинами відрізочків. Ну, а якщо це різниця, і крім того, ми з вами ввели х, ми можемо скласти рівняння. Так як довжина відрізочка А М порівнюється із довжиною відрізочка М Б, знайдемо довжину відрізочка М Б спочатку в частинках. І так, відрізочок М Б складається з двох менших відрізочків М Н довжиною два ікс та Н Б довжиною чотири ікс. Тобто сума цих довжин, яка дорівнює шість ікс сантиметрів, Це і буде довжина відрізочка М Б. Далі у нас з вами сказано, що відрізочок А М на чотири цілих дві десятих сантиметра коротший, менший. Як ми знаходимо, наскільки одне число менше за інше? Від більшого віднімаємо менше. Тобто від довжини більшого відрізочка М Б, тобто шість ікс, віднімаємо довжину меншого відрізочка А М три ікс. І за умовою задачі ця різниця становить чотири цілих два десятих сантиметра. Таким чином у нас утворилося рівняння, розв'язавши яке ви знайдете х, тобто одну частинку. Це ви зробите, зробіть самостійно, поставте на паузу, будь ласка, знайдіть х. А потім буде третя дія. Нам треба, знаючи одну частину, ми вже можемо знайти довжину всього відрізочка А Б. Але нам не потрібно знаходити окремо довжини відрізочків А М, М Н та Н Б. Знайдемо спочатку суму цих відрізочків у буквіному виразі три ікс додати два ікс і додати чотири ікс. три додаємо два – п'ять, п'ять додаємо чотири – дев'ять ікс сантиметрів. Це у нас довжина відрізочка А Б. Все. А далі остання четверта дія залишається замість х підставити значення, яке ви знайшли у другій дії. Будь ласка, закінчіть розв'язання даної задачі самостійно. Наступна задача шістсот сорок один. Периметр трикутника А Б С дорівнює тридцять дві цілих п'ять десятих сантиметри. Так, я на рисуночку ось тут напишу. Нам треба знайти довжини сторін цього трикутника, якщо нам відомо, що сторона А Б відноситься до сторони Б С, тобто довжини цих сторін відносяться як три до чотирьох, а Б С відноситься до А С як два до трьох. Отже, знов-таки ви бачите, перша строчечка, якщо нам дається відношення відрізків, ми одразу пишемо, що через х ми позначаємо одну частину. І далі ми записали те, що нам відомо, відношення довжин сторін даного трикутничка, і нижче окремо, так як нам треба знайти довжину кожної сторони, Записа-, записуємо сторони А Б, Б С і А С і будемо їх позначати за допомогою х. Дана задача відрізняється від попередніх, тому що, наприклад, в задачі шістсот тридцять вісім, в якій йшлось про молоко, вершки, жовтки і цукор, відношення всіх чотирьох компонентів нам було відомо, всіх чотирьох. А тут у нас з вами попарно дається відношення сторін. Отже, починаємо таким же самим чином. І так беремо перше відношення довжини сторони А Б до сторони Б С. Сторона А Б містить три частинки, довжина кожної х сантиметрів. Тоді сторона А Б, довжина сторони А Б буде три ікс. Сторона Б С, відповідно, містить чотири таких частинки. Отже, її довжина буде чотири ікс. А ось зі стороною А С виходить якось незрозуміло, тому що далі нам дається відношення відрізків Б С і А С. Як же ж нам знайти, зі скількох частинок складається відрізочок А С в порівнянні з Б С, тому що з ним він становить відношення. Так, тому ми вже зараз напис-, пишемо розв'язання. Це ще треба знайти. І знайти це дуже просто. В дану рівність, яка є пропорцією, замість Б С ми підставимо його позначення через чотири ікс. І тоді ми отримаємо таку пропорцію. Замість Б С ми підставляємо чотири ікс відноситься до А С, про А С ми поки нічого не знаємо, як два до трьох. І далі із даної пропорції нам треба виразити довжину відрізочка А С за основною властивістю пропорції. І так, А С наша мета. Ось, що ми хочемо виразити. Тому довж-, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх, але зручно завжди починати з тих компонентів, де є невідомий. Ось, тобто добуток середніх два А С дорівнює добутку крайніх три помножити на чотири ікс. Далі, як завжди, А С невідомий множник. Щоб його знайти, ми маємо добуток поділити на відомий множник. Даний дріб ми можемо скоротити, множники два і чотири скорочуються, так, залишається одиничка. І таким чином довжина відрізочка А С, як ми бачимо, становить шість частинок. І тоді повертаємось до короткої умови, дописуємо, що А це дорівнює шість ікс, і показуємо, що периметр, і так, периметр у нас з вами тридцять дві цілих п'ять десятих сантиметри. Все, можемо скласти рівняння три ікс додати чотири ікс додати шість ікс дорівнює тридцять дві цілих п'ять десятих. Все. Залишається розв'язати це рівняння, знайти х, це одна частина, а потім вже за відомим сценарієм по черзі знайти довжину кожної сторони трикутника. Формули для цього у нас є. Закінчіть, будь ласка, розв'язання даної задачі самостійно.